Визначте кількість усіх цілих значень а з проміжку від мінус 11 до 11 включно, за кожного з яких рівняння має два різних корені. Дивимось, рівняння у нас складається з кореня та з дужки. Добуток дорівнює нулю, коли хоча б один з множників дорівнює нулю. Отже, з цього і розпочинаємо. Не пишемо корінь, тому що якщо написати 2х мінус а плюс 4 дорівнює 0, да, корінь, потім підносимо до квадрату ліву і праву частину, і в нас буде підкореневий вираз дорівнює 0. Або записуємо поруч логарифм х з основою 2 мінус 2 дорівнює 0. Виражаємо з першого рівняння х. Отже, в нас буде 2х дорівнює мінус а плюс 4, переносимо в праву частину, змінюємо знак на протилежний, буде а мінус 4. А тепер, щоб знайти х, поділимо ліву і праву частину на 2, буде а мінус 4, що ділиться на 2. Поки що так і залишаємо. Дивимось на другу частинку. У нас переносимо мінус 2 в праву частину, буде логарифм х з основою 2 дорівнює 2. За означенням логарифма х дорівнює 2 в другому степені. Отже, в нас буде х дорівнює 4. А як нам отримати х підлогарифмічний вираз? Нам потрібно основу піднести до другого степеня в даному випадку. Отже, х дорівнює 4. Не забуваємо про ОДЗ. Підставимо замість х ось сюди під корінь четвірку. Будемо мати 2 помножити на 4, відняти а плюс 4. Підкореневий вираз у нас має бути більше рівне 0. Отже, 8 відняти а плюс 4 більше рівне 0. Зводимо подібні доданки: 8 додати 4 – 12, мінус а більше рівне 0. Отже, в нас буде мінус а більше рівне мінус 12, ділимо на мінус одиницю, не забуваємо при цьому змінити знак на протилежний. Отже, а менше рівне 12. Повертаємось до нашого виразу х дорівнює а мінус 4, що ділиться на 2. Х у нас підлогарифмічний вираз має бути більше нуля. Отже, а мінус 4, що ділиться на 2, більше нуля. Помножимо на 2 ліву і праву частину і будемо мати а мінус 4 більше нуля. Переносимо четвірку праву частину, змінюємо знак на протилежний. Отримали, що а більше 4. І так, а в нас більше 4, 4 не включаємо, і а менше рівне 12. 12 включаємо. Отже, в нас ось ця частинка Буде розв'язком даного рівняння. Оскільки нам потрібно вказати цілі, 4 не включаємо, наступне ціле 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ми включаємо. Отже, рахуємо 3, 6, всього 8 чисел. Знайшли 8 цілих чисел, які розв'язком даного рівняння, але в нас вказаний проміжок від мінус 11 до 11. Тому мінус 11 позначимо ось тут, да, зафарбована, а 11 ось тут. Тобто ми 11 маємо взяти це останнє число. 12 не належить цьому проміжку, на якому нам потрібно знайти розв'язки. Отже, 12 віднімаємо і у відповідь записуємо 7.